Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео стосується питань переказу коштів з картки на карту, а також блокування підозрілих е- перерахувань. Для того, щоб не потрапити в таку ситуацію, я би радив би звернути безпосередньо увагу на наступні обставини. Ну і, до речі, поки ви дивитесь це відео, будь ласка, підпишіться на цей канал, підпишіться на мій телеграм-канал, поставте вподобайки, поширте це відео в своїх соціальних мережах. Ваші підписки допомагають каналу краще просуватись і допомагають більшій кількості людей подивитись це відео, побачити його, щоб люди знали про свої права. І так, найбільш безпосередньо поширені підстави для блокування переказів і в подальшому блокування карток і відповідних проблем, які виникають в подальшому з перерахуваннями, це безпосередньо є відповідні призначення платежу, так, так звані слова-тригери, на які система банку реагує. І е, при цьому це працює в багатьох банках, е, і відповідно можуть заблокувати рахунок і вимагати від вас пояснення, що ж це за платежі. Е, банки от надали безпосередньо от найбільш такий поширений перелік слів тригерів, на які реагує система. Це якщо написано, наприклад, за криптовалюту або крипту, обмін валют, подарунок, коли гроші надсилаються взагалі сторонній особи, а не родичі, тому що у більшості банків є можливість підтвердити родинні зв'язки для переказу коштів, переклад чи поповнення рахунку сторонньою особою, зарплата, коли вона приходить не на там зарплатну картку, а взагалі від сторонньої особи, між фізичними особами перераховано, ми ж говоримо, тому що коли йде, наприклад, зарплата від компанії, звичайно, це ніхто нікуди блокувати не буде. Той же гонорар, якщо особа не є самозайнятою особою, а просто це фізичній особі приходять якісь виплати у вигляді гонорару, і, так мовити, вона не зареєстрована як суб'єкт підприємницької діяльності, авансовий платіж, повернення боргу, коли знову ж таки буде йтись не про разові платежі, а ці платежі будуть постійними. Ну, особа таким чином займається таким бізнесом. Наприклад, за дизайн, за фото та інше, коли гроші знову ж таки йдуть за якийсь товар або за послугу, но йдуть на рахунок саме фізичної особи, не самозайнятої особи, ви не повідомляли банку, що ви є самозайнятою особою, і не на рахунок фізичної особи підприємства. Тому об'єктивно варто звернути увагу на те, яким чином у вас оформлені взаємовідносини. Якщо ви займаєтесь підприємницькою діяльністю або є самозайнятою особою, це потрібно обов'язково зареєструватись податковій і відповідно сплачувати податки. Інакше ви е, Ризикуєте бути заблокованими і в подальшому ще і гроші не отримати, і будете дуже довго з'ясовувати ситуацію з банком, а також банк може відмовитись безпосередньо від підтримки з вами ділових стосунків. Я про це знімав відео, звичайно, в подальшому можна це оскаржити, але це і гроші, і час, і нерви. І я думаю, що об'єктивно це нікому не потрібно. Поки на цьому все. Дотримуйтесь фінансової дисципліни, дотримуйтесь, будь ласка, сплати податків, податкового законодавства. Не варто так ризикувати для того, щоб взагалі залишитись без рахунку і без можливості в подальшому користуватись банківськими послугами. На жаль, так побудована зараз у нас в країні вся фінансова система. Якщо потрібна буде допомога, звертайтесь. Ну і найголовніше, не забувайте допомагати З С У, допомагати Україні вистояти, тому що іншої країни у нас немає і ніколи не буде. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава З С У! Підписуйтесь, поширюйте це відео і до зустрічі!